Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. Триває Іванівський тиждень. Ім'я Іван є найпоширеніше у світі, в Європі і у нашій державі. В перекладі означає «блага вість». Як не згадати сьогодні видатних Іванів-українців, Івана Мазепу, Івана Виговського, Івана Плюща, а також представників культури, мистецтва і техніки, Івана Франка, Івана Огієнка, Івана Пулюя, Івана Марчука, генія людства, Івана Семеновича Нечуя-Левицького, Івана Кожедуба, Івана Миколайчука, актора, а також нашу землячку, поетесу, громадську діячку Іванну Блажкевич і колишню депутатку Верховної Ради України декількох скликань, зоотехніка села Лучки Яніну Оленюх. Засновником Тернополя вважається Ян Амор Тарновський. А в свій час очолював міську раду Іван Кородюк. Тернопільською областю в різні часи теж керували три Івани: Іван Ярковий, Іван Іванович Курницький і Іван Стойко. Вашій увазі пропонується повтор передачі про ще одного цікавого Івана. Сьогодні поговоримо про Івана Даценка, українського військового пілота, який під час Другої світової війни був збитий німцями і потрапив у ворожий полон, звідки лише дивом зумів втекти. Однак на батьківщині свого героя, уже не чекаючи, керівництво ен ка ве де яке не вірило в чудеса, затаврувало Івана як державного злочинця і засудило на довічну каторгу до ГУЛАГу. Втративши віру в свою країну, Іван робить все можливе, щоб організувати свою втечу з табору, і врешті-решт йому це вдається. Колишній герой Радянського Союзу біжить до Канади, де несподівано знаходить притулок в маленькій резервації індіанців-ірокезів. То хто такий Іван Доценко, про якого знято фільм, драму Михайла Ільєнка «Той, хто пройшов крізь вогонь». Українці хочуть бачити своїх героїв, а ми їх маємо. Маємо, а показуємо хто зна що. Тож, коли ми повернемося до своїх лицем, може, настане такий час. Іван Доценко, український вождь племені індіанців, народився двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в селі Чернечий Яр Диканського району Полтавської області. Навчався в місцевій середній школі. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому закінчив Писаревещанський зооветеринарний технікум. У тому ж році був призваний на службу в Червону армію. В тисяча дев'ятсот сороковому році закінчив Оренбурзьке авіаційне училище. У роки Другої світової війни служив у бомбардувальній авіації дальньої дії. Старший лейтенант Іван Даценко, командир ланки десятого гвардійського червонопрапорного авіаційного полку дальньої дії з перших днів Великої е, війни мужньо боровся проти німецько-фашистських загарбників. Він неодноразово вилітав бомбити військово-промислові об'єкти в глибокому тилу ворога. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року Іван Даценко своєю ланкою одержав завдання розгромити ворожий аеродром під містом Орел. Бомбардувальники за кілька заходів знищили ціль.
Повертаючись уже на базу, у літак Даценка влучив снаряд і він загорівся. У цій складній ситуації Іван Іванович виявив надзвичайну мужність і витримку. Він спрямував літак до лінії фронту і зробив усе, щоб врятувати екіпаж. Останнім залишив машину сам. На початок серпня сорок третього року гвардії старший лейтенант Іван Даценко здійснив понад двісті бойових вильотів. Після поранення знову став у стрій. Був нагороджений орденом Червоного прапора, медалями, а вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року йому присвоєно звання Героя Радянського Союзу. У книзі «За відвагу і мужність», виданій у сімдесят третьому році, де подається перелік усіх героїв Радянського Союзу з Полтавщини двісті тридцять три особи, із розповідями про бойовий шлях кожного на сторінці сто п'ять сказано: вісімнадцятого квітня сорок четвертого року екіпаж Івана Даценка бомбив залізничну станцію Львів-два, на якій зосередилося багато живої сили й техніки ворога. Під час виконання бойового завдання безстрашний сокіл загинув смертю хоробрих. Так було написано. Так вважали всі. У селі Чернечий Яр його вшановували як героя, його іменем названо піонерську дружину місцевої школи. Свідоцтво про присвоєння звання героя передали у Писарещевський технікум. Мешканці села мали намір назвати іменем Даценка одну з вулиць, та й саме село перейменувати на його честь, а також встановити пам'ятник. Але не все так робиться, як гадається. Із вищих установ держави прийшов таємний наказ вшанування пам'яті Івана Даценка припинити. Чим викликана ця заборона, стало відомо тільки через тридцять років. Завіса секретності відкрилася поступово. На початку вісімдесятих років народний артист, танцівник Махмуд Есамбаєв, чеченець за походженням, дав невелике інтерв'ю журналу «Совєтський екран», де розповів, що, перебуваючи в Канаді в шістдесят сьомому році у складі радянської делегації, зустрічався з вождем племені ірокезів, який родом з України, але прізвища не назвав. Через декілька років кореспондент газети «Труд» зустрівся з Махмудом Есамбаєвим і більш докладно розпитав про випадкову у Канаді зустріч з таким загадковим вождем. Цього разу артист назвав його ім'я та прізвище і сказав, звідки той родом. Виявилося, з Диканьки, що під Полтавою. Опублікований нарис став відомий широкому загалу громадян Ес Ес Ер. Цю газету, її публікацію, зберегла племінниця Даценка, дочка сестри Олександри, Ольга Васильівна Рубан. Пройшли роки, а Ольгу Васильівну все ще цікавила доля рідного дядька Івана Івановича Даценка. В дві тисячі першому році вона звернулася на відому телепередачу «Жди меня». Телеведучі Ігор Кваша і Маша Шукшина вирішили впевнитись, чи дійсно був такий факт, і по можливості знайти свідків або учасників тих далеких подій. Починаючи з дві тисячі першого року, протягом двох років було проведено декілька телепередач. У результаті пошукової роботи знайдено понад двадцять чоловік, які знали Івана Даценка по службі, і тих, які бачили його в Канаді. Було встановлено, що в шістдесят сьомому році радянська делегація партійних працівників, діячів культури на чолі з членом Це Ка Ка Пе Ер Ес Полянським побувала на всесвітній виставці Експо шістдесят сім у Монреалі, Канада. У складі делегації був народний артист Махмуд Есамбаєв. На одному із концертів він виступив із кращим своїм номером «Танець вогню» і темпераментом підкорив серця глядачів. Зачарований його віртуозною майстерністю, прем'єр-міністр Канади Пірсон запитав Махмуда, який би він хотів отримати подарунок, на що той відповів: «Я б хотів побачити, як живуть у вас індіанці, і подивитись їхні танці». Наступного дня радянську делегацію запросили до резервації, де жило плем'я індіанців, яке входило в союз ірокезів. Разом з іншими гостями Махмуд знайшов у одному з них е, найбільший вігвамі і був зачарований тим, як було обставлено помешкання, списи, томагавки й інша зброя. З'явився вождь племені, високий, міцний, статний і ще моложавий індіанець, весь укритий татуюванням і розмальований бойовими фарбами. Брови й волосся чорні, хоча на ньому було намисто блисківки та інші прикраси, але це екзотичне вбрання не могло приховати військової виправки, а голову вождя прикрашало різнокольорове пір'я, за ним ішов почет. Асамбаєв звернувся до перекладача: «Скажіть вождю, що він дуже красивий». На що вождь чистісінькою українською мовою відповів: «Здоровенькі були, прошу до мене в гості». У подальшому вождь розмовляв із радянською делегацією російською мовою, з перекладачем англійською, е, е, тільки своїми одноплемінцями. Вождь покликав свою дружину і щось їй сказав. Після цього на стіл були поставлені галушки і українська горілка. Він заздалегідь знав, що приїде радянська делегація. Випили, закусили, і вождь запитав: «А українські пісні ви знаєте?» І сам красивим баритоном затягнув: «Розпрягайте, хлопці, коней, та лягайте спочивать». Дружина й діти і члени делегації підспівували. Хтось запитав: «Хто ж ви такий?» Вождь відповів: «Я Іван Іванович Даценко з-під Полтави». Індіанці дали своєму вождеві ім'я Пронизуючий вогонь, його англійське ім'я ж прізвище Джон Макнобер. Про те, що вождь індіанського племені Іван Даценко не лише виходець із Радянського Союзу, а ще й герой Радянського Союзу, льотчик, Есамбаєву розповів професор Монреальського університету. На прощання вождь попросив членів делегації вислати краєвиди милої його серцю України, Полтавщини. Потім родина е, дуже довго шукала е, свого дядька. Е, були часи, коли не все можна було говорити, і е, так якось е, склалося, що е, в дві тисячі другому році вождь і його син померли. Яка доля внуків і Даценка, невідомо. В одній із телепередач «Жди мене» про вождя розповів один із членів делегації. Він же представив кіноплівку про це плем'я, де був зображений і вождь. Постало питання, чи дійсно той вождь І наш Даценко одна особа. Для цього фотографії воєнних років і фото Даценка вождя Ігор Кваша відправив до Московського інституту судово-медичної експертизи. Там встановили одна і, і та сама особа. Отже, нам точно відомо, що наш земляк Іван Іванович Даценко був вождем племені ірокезів у Канаді.
А в ці дні народилися Іван Ставничий, український журналіст, культурний освітній діяч, навчався в академічних гімназіях Львова і Станіслава, на юридичних факультетах Краківського і Львівського університетів. Редагував тижневик «Станіславські вісті», «Пролом», був редактором економічного часопису, переклав низку творів світової класики. Народився в містечку Товсте Заліщицького району. Генріх Топольницький, український композитор, піаніст, громадський діяч, навчався у Львівській консерваторії. Понад двадцять років працював в Тернополі. Твори його «Контата Хустина», хори на вірші українських класиків, праці «Пару слів про стан музики українсько-русинської». Народився в місті Золочів, яке в той час належало до Тернопільського воєводства. Іван Демчишин, письменник, публіцист, народився в селі Старий Нижбірок Гусятинського району. Леонід Буряк, видатний український футболіст і тренер, п'ятиразовий чемпіон Союзу, володар Кубка володарів Кубків європейських країн і Кубка УЄФА, заслужений майстер спорту. У дев'яносто третьому — дев'яносто четвертому роках був тренером Тернопільської Ниви, народився в Одесі. Володимир Кравчук, український поет, медик, закінчив Кременецьке медучилище, брав участь у ліквідації наслідків на ЧАЕС, народився в селі Добромірка Збаразького району. Роман Гевко, економіст, заслужений працівник сільського господарства України, народився в селі Романівка Тернопільського району. Юрій Боднар, тернопільський живописець, народився на Закарпатті. Іван Хромчак, господарник, народився в селі Буцнів Тернопільського району.
Ігор Білоскурський, викладач музики Зборівської музичної школи, закінчив Київську духовну семінарію і Тернопільський державний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка. Активний громадський і культурний діяч, народний філософ. Народився в селі Конюхи на Козівщині, ювіляр у нинішньому році. Олександр Остапчук, директор е, Тернопільської школи ліцею номер шість імені Назарія Яремчука, екс-начальник Тернопільського міського управління освіти і науки, народився на Рівненщині. Петро Ландяк, Громадський діяч, підприємець, народився в Заліщицькому районі. Євген Баров, колишній журналіст Тернопільського обласного радіо, народився в Тернополі. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А маківка літа буде проходити на спадаючому місяці в четвертій його чверті, бо саме на десяте липня припадає остання чверть місяця. десяте і одинадцяте липня – дні напружені, дванадцяте – день вдалий, всі інші – середні. Овен, наступний тиждень принесе вам можливості для нових початків та здійснення мрій. Візьміть ініціативу у свої руки та розкрийте свій творчий потенціал. Телець, цього тижня зосередьтеся на стабільності та розумному управлінні фінансами. Плануйте витрати та вкладайте свої ресурси в надійні проекти. Близнята. Наступний тиждень буде часом для комунікації та взаємодії з людьми. Добирайте мудрі та приємні слова, щоб побудувати гармонійні стосунки. Рак. Цього тижня зосередьтеся на своїй душевній гармонії та емоційній стабільності. Знайдіть час для самореалізації і займайтеся діяльністю, яка надає вам радість. Лев. Наступний тиждень буде сприятливим для розкриття вашого творчого потенціалу та самовираження. Відкрийтеся новим ідеям та проектам, що можуть принести вам визнання. Діва. Цього тижня зверніть увагу на фізичне та психологічне здоров'я. Займайтеся спортом, збалансовано харчуйтеся і надайте собі достатньо часу для відпочинку. Терези. Наступна семиденка буде сповнена енергії та визначних моментів для особистого і професійного зростання. Зосередьтеся на власних цілях і впевнено йдіть уперед, ви зможете досягти значних результатів. Скорпіон. Цього тижня час буде сприятливим для розвитку кар'єри та реалізації професійних планів. Зосередьтеся на власних амбіціях і не бійтесь взяти на себе нові виклики. Це може привести до успіху. Стрілець. Наступний тиждень буде періодом нових ідей і можливостей для освіти та розвитку. Вивчайте цікаві теми, здобувайте нові знання Це допоможе вам розкрити свій потенціал. Козоріг. Цього тижня зосередьтеся на своєму фізично-емоційному здоров'ї. Займайтеся спортом. Проводьте час з близькими людьми та стежте за своїми емоціями. Водолій. Наступний тиждень буде сприятливим для самовираження та реалізації творчих задумів. Використайте свої таланти для того, щоб здивувати інших і досягти успіху. Риби. Цього тижня зверніть увагу на свої домашні справи та сімейні стосунки. Проведіть час з рідними та займайтеся покращенням свого домашнього затишку. І на сам кінець. восьмого липня – День родини. дев'ятого липня – День рибалки, а одинадцятого липня – День шоколаду. Вашій увазі пропонується пісні на нинішню тематику. Побачимось.
Іванку, Іванку, з того боку ярку, з того боку ярку. Прийшла би до тебе, прийшла би до тебе, змила вода кладку. Прийшла би до тебе, прийшла би до тебе, змила вода кладку. Кладочка тоненька, вода холодненька, а я молоденька. Моглася зламати, моглася зламати, боюся втопити. Моглася зламати, моглася зламати, боюся втопити. Іванку вечірком, прийди до м'я тайком, прийди до м'я тайком. Дам я тобі знати, як вийдуть із хати і батько, і мати. Дам я тобі знати, як вийдуть із хати і батько, і мати. На полі солома, не йди сиди вдома, не йди сиди вдома. А як буде сіно, а як буде сіно, можеш іти сміло. А як буде сіно, а як буде сіно, можеш іти сміло. Хоп-хоп-хоп-хоп! Давай! Хоп! Хоп! Іванку, Іванку, з того боку ярку, з того боку ярку.
Прийшла би до тебе, прийшла би до тебе, змила вода кладку. Прийшла би до тебе, прийшла би до тебе, змила вода кладку. Прийшла би до тебе, прийшла би до тебе, змила вода кладку.
Це було на Сумщині, як ромашки цвіли, там дівчата красиві і співали, росли. Я там хлопця зустріла, гарний він молодий, я його покохала, щоб навіки був мій. Я там хлопця зустріла, гарний він молодий, я його покохала, щоб навіки був мій. Я його покохала, коли квітла весна, білосніжні ромашки я йому піднесла. Він узяв ті ромашки, до грудей притулив і сказав лиш три слова: я тебе не любив. Він узяв ті ромашки, до грудей притулив і сказав лиш три слова: я тебе не любив. Я тебе не кохаю, бо другую люблю. Білосніжні ромашки я назад віддаю. Я взяла ті ромашки і віночок сплела, на Івана Купала. Я на сейм віднесла, я взяла ті ромашки і віночок сплела, на Івана Купала. Я на сейм віднесла. І поплив той віночок, на нім свічка горить. Моє перше кохання, за ним серце болить. І поплив той віночок, вже його не видать, моє перше кохання, не вернеться назад. І поплив той віночок, вже його не видать, моє перше кохання, не вернеться назад.